Усім привіт! Це четвертий випуск рубрики «Віраж книжкових новин», де я розповідаю про всі актуальні новини та події книжкового світу. Зазвичай ці випуски виходять для людей, які вирішили підтримувати мій блог фінансово, за що я їм щиро дуже дякую. Але цей випуск буде загальнодоступний. Чому так? Для початку, тому що я вже достатньо давно обіцяла зробити такий випуск на загал, для того, щоб ви зрозуміли взагалі, цікавий вам такий формат чи не дуже. А так як цього місяця у мене лише один спонсор, який потенційно міг переглянути цей випуск, і це моя найкраща подруга, було прийнято рішення зробити саме цей випуск для всіх. З поясненням закінчили, тому давайте переходити до новин. І насправді в мене таке враження, що жоден випуск віражу книжкових новин у мене не обходиться про якусь принаймні мінімальну новину від Ребекки Ярос про її серію книг цикл Емпірей. Цього разу новин навіть буде кілька, і перша з них це те, що нам показали, як буде виглядати обкладинка третьої книжки, тобто «Оніксового шторму», чи принаймні одного з варіантів того, як це може виглядати. Чому я, власне, кажу як варіант того, як це може виглядати, бо, до прикладу, ті книжки, які є в мене в англомовному варіанті, мають дещо іншу обкладинку, і наші україномовні видання також більш наближені до того, що, власне, є у мене в англомовній версії. Якщо говорити конкретно про те, що нам анонсували, то, власне, ті обкладинки дуже круто, як на мене, передають особливості сюжету безпосередньо кожної книжки. Тобто, якщо поставити їх в такій послідовності, як ви бачите їх зараз на своїх екранах, то можна зауважити, що там колір, власне, ніби перетікає з одного в другий, і це все поєднується в такий один загальний перехід з кожної книжки, власне. І саме в третій частині ми бачимо вже білий колір, і це наштовхує на думки про те, що саме в третій частині ми детальніше вже дізнаємось інформацію про причину такого кольору волосся в Вайлет. Нарешті, я дуже сподіваюся, що так і буде. Про всі інші новини стосовно Ребекки Ярос та її книг ми поговоримо трішки пізніше. Наступна новина, безумовно, потішить поціновувачів книжки «Краще, ніж у фільмах» від Лін Пейнтер. Адже стало відомо, що першого жовтня вийде друга частина, тобто продовження історії про Ліз Баксбаум та Веса Беннета. І якщо чесно, ця новина мене достатньо таки здивувала, адже не знаю чому я сприймала це як закінчення, власне, історії і навіть не сподівалась і не думала про те, що може бути продовження. І, власне, та друга частина називається Nothing Like a Movie.
Е, і давайте, власне, розберемося, про що ж там буде йти мова. Вес та Ліз намагаються збалансувати свої почуття одне до одного з болем, що зростає, коли вони стають студентами коледжу. Кілька прекрасних місяців Вес мав дівчину своєї мрії, вольову сусідку Ліз. Але саме тоді, коли вони збираються вирушати до Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі, щоб разом розпочати перший курс, стається трагедія. Весу доводиться розбиратися з її наслідками, що зрештою означає втратити Ліз. Минули місяці, і Вес з Ліз знову опинилися в коледжі разом. Тепер у більш здоровому стані Вес знає, що розбив серце Ліз, коли порвав з нею, але він сповнений рішучості зробити так, щоб вона знову закохалася в нього. Вес знає Ліз краще за всіх, і у нього є надійний план, як повернути її за допомогою великих жестів, гідних романтичних комедій, які вона так любить. Тільки з Ліз це не виходить. Весу доводиться плести інтриги як герою романтичної комедії, щоб з'ясувати, як зустрітися з нею. Що ще гірше, у Ліз з'являється новий друг – хлопець. Проте Вес не здається, адаптуючи свої хитромудрі плани і докладаючи всіх зусиль, щоб привернути увагу Ліз і повернути її прихильність. Але після того, як його зусилля ні до чого не призводять, Вес починає сумніватися, можливо, їх стосунки справді закінчились назавжди. І насправді ця анотація наштовхує на думки про те, що це буде достатньо така моментами болюча історія, і, е, скоріш за все, Лін Пентер потріпає нам трішки нерви, тому треба морально до того готуватися і надіємося, що видавництво «Віват» зможе якомога швидше видати цю історію, і нам не доведеться дуже довго на неї чекати. Хоча саме видавництво наразі ще ніяк не коментували наявність цієї книжки і чи придбали вони права на неї. У всякому випадку, я щиро сподіваюся, що після прочитання цієї історії не буде таких вражень, ніби краще б це залишилось одиночною книжкою. Бо я, чесно кажучи, маю побоювання стосовно цього, дуже сподіваюся, що вони не справдяться. І якщо ближчими місяцями Віват не буде анонсувати, власне, випуск цієї книжки, або принаймні не скажуть орієнтовну дату, коли це можна очікувати, то я, мабуть, буду читати цю історію англійською. Зважаючи на те, що у нас вже пройшло половину дві тисячі двадцять четвертого року, наші видавництва починають анонсувати нам свої видавничі плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Зараз мова в нас піде про видавництво Artbooks і ті книжки, які вони вже нам анонсували. Їх дев'ять, тому давайте будемо розбиратися, власне, про що ж тут йтиме мова. Першою книжкою у нас йде третій детектив серії про Елін Ворнер, який перенесе нас у португальський національний парк, але в ньому так легко заблудитися. У мене на книжкових поличках є вже дві книжки від Сари Пірс, і, власне, анонс е, третьої вже наштовхує мене на те, щоб я вже хоча б почала це читати і знайомитися, власне, з манерою написання і тими історіями, які створила ця авторка. Друга книжка відкриє нам щемливу історію про любов, прийняття, пошук дому та прощання. Книжка Хіро Арікави. Насправді про цю історію я наразі ще нічого не чула, але насправді задумуюсь про те, щоб додати її до е, своїх книжкових бажанок. Третя книжка – це історія Меліси Дакости. Роман про те, як із випадкової зустрічі народжується радість, страх, дружба, кохання і зцілення. Четверта книжка, яку нам анонсувало видавництво Artbooks, це завершення трилогії від Люсі Скор, а саме третя частина нокмаутської історії. Завершальна частина з трилогії розкриє нам стосунки Люсьєна та Слоун, які сповнені суперечностей, але чи готові будуть вони дати одне одному третій шанс? Я чомусь думала, що там мова піде про другий шанс, а тут третій шанс. Ну, подивимося. Я думаю, що раз ця книжка взагалі існує, то вони дадуть одне одному той шанс. Але як це буде відбуватись, ну, подивимося. Це, безумовно, я буду читати. Нагадую, що в нас Artbooks сказали, що вони вже завершили переклад другої частини. У нас є ще серпень в надії на те, що вони принаймні відкриють на цю книжку передзамовлення. П'ята історія від Брін Вінер. Темний роман, сповнений вбивств, хаосу та брутальної хімії. Хіт буктоку, власне, і оця позначка завжди таке п'ятдесят на п'ятдесят, бо з одного боку це може бути щось дуже класне, але з іншого боку, наприклад, іспанський любовний обман свого часу став е, сенсацією Тіктоку і, власне, буктоку, а я цю книжку, ну, от прям взагалі не сприймаю. Ну, гаразд, вона ніби, я розумію, чому вона може подобатись людям, але мені це взагалі не зайшло. Е, ну, зважаючи на те, що це темний психологічний трилер, я насправді дуже сумніваюся, що я додам цю книжку до своєї бібліотеки домашньої, але, е, скоріш за все, це має бути щось достатньо цікаве.
Ой, перепрошую, це не темний психологічний трилер, це темний роман. А от темний психологічний трилер – це книжка від Ієна Ріда і, власне, історія про те, як пастки розуму можуть завести нас зовсім не туди, куди ми бажаємо потрапити. Інтригує. Дуже інтригує, але, скоріш за все, це також не те, що я буду читати. Енн Патчет пропонує нам книжку Том Лейк «Чуттєві роздуми про юнацьке кохання, шлюб та про світ, що руйнується». Небагатослівно, але цікаво. Я сподіваюся, що я зараз правильно назву автора. Бенджамін Аліре Сайенс пропонує нам історію про уже дорослих хлопців, які мають намір покласти собі шлях у цьому житті. Але коли Арі спіткає жахлива втрата, йому доводиться боротися за своє життя вдвічі сильніше. Зважаючи на назву книжки і на такий короткий опис, ем, мало би бути щось достатньо потужне. Сподіваюсь, так і буде. Що може бути гарячішим за невблаганного мисливця на нечисть та відьму, яка відчайдушно намагається врятувати свій рід? Це у нас історія від Крістен Цікарелі. Якщо чесно, прочитавши цих кілька слів, я одразу подумала про е, трилогію Шелбі Магюрін, тобто «Змія і голуб». Я саме дочитую, точніше, почала, бо дочитую це дуже голосно сказано, е, читаю зараз третю частину з цієї трилогії, тобто «Боги і чудовиська». І дуже-дуже цікаво, наскільки це буде схоже одне на одне, чи навпаки буде відрізнятися. Якщо плануєте читати щось з цих дев'яти книг, або ж, можливо, ви вже щось з цього читали, обов'язково давайте знати в коментарях. А ми з вами переходимо до наступної новини, і вона в нас про те, що в Україні створилось нове видавництво. Називатиметься воно «Уроборус», і видаватиме воно жанрову і нежанрову літературу, зокрема нонфікшн і класику. У видавництві «Уроборус» повідомили, що планують видавати детективи, трилери, горор, фентезі, фантастику, сучасну прозу, дарк-романтику, а також українську перекладену класику. Не проти у видавництві ромкомів і підліткової прози, але точно не планують видавати поезію і дитячу прозу. Як повідомляють, це особисте рішення, власне, засновниці цього видавництва, хоча в робочих чатах над цим трішки посміються, але побачимо, що, власне, вийде з цього. Рішення створити видавництво виникло раптово, коли засновниця, чиє ім'я поки що не розголошують, випадково знайшла роман українського радянського письменника Лева Скрипника «Будинок примусових праць». Видавництво планує видати українських авторів, сучасних і класиків. Є також плани щодо перекладів, проте вони наразі ще не розкриваються. Це видавництво вже можна знайти в соціальних мережах і, власне, звідти я і брала фотографії і певну загальну інформацію про них. Дуже інтригує, власне, те, якими все-таки книжками будуть вони займатися. Мені достатньо імпонує візуальне оформлення їхніх книг, тому бажаємо їм терпіння в цій сфері і будемо слідкувати за тим, що вони видаватимуть. Касандра Клер заспойлерила нам те, як буде виглядати її україномовне «Місто кісток». Ця книжка є першою частиною з серії про сутінкових мисливців, і цими книжками у нас займається видавництво РМ. Наскільки я розумію, ця книжка буде мати обкладинку і суперобкладинку, бо в своєму телеграм-каналі видавництво показувало нам трішки інший шрифт, і це наштовхує на думки про те, що, власне, те, що показала нам Касандра Клер, це або один з варіантів того, що пропонувало видавництво РМ, або ж все-таки це обкладинка або суперобкладинка. Я дуже сподіваюся, що буде два варіанти. Щодо того, що ми побачили, насправді точаться дискусії, бо одним, знову ж таки, це подобається, іншим не подобається. У всякому випадку, я просто дуже чекаю нарешті, коли ці книжки вийдуть українською мовою, бо я дуже люблю, власне, цей цикл, цю серію, і мені дуже хочеться мати ці книжки українською мовою і, власне, їх перечитати. Далі мова піде про книжки Мони Кастен. Зважаючи на те, що серіал «Макстон Холл» набув шаленої популярності, у нас зростає інтерес і до книжок, на основі яких, власне, і знімався цей серіал, і знімається далі. Через цю популярність видавництво Букшеф прийняли рішення перевидати ці книжки, і благо вони вирішили перевидавати їх в новому оформленні. Так, тепер ці книжки будуть виглядати, у них до повного щастя ще й буде кольоровий зріз. Я вже е, просто бачу ці розчарування в читачів, які тільки нещодавно придбали книжки в старому оформленні.
На жаль, на жаль, розумію, дуже сподіваюся, що, власне, трішки відредагували і текст, хоча про це інформації ніде не було. Знаю, що там є певні такі нюанси і проблемки, в принципі, але, скоріш за все, ми отримуємо той самий текст, який і був в попередніх виданнях. Загалом я не можу сказати, що липень був місяцем такого певного затища в книжковій індустрії, тобто в нас виходило багато нових книг, але те, що чекає в нас е, в серпні, просто навіть поряд не стоїть з тим, що було до того. Буквально на днях видавництво ка ес де поділилось з нами тим, що буде в продажі з першого серпня. І скажу вам, що це, мабуть, вперше, коли зі всього переліку шість книг я вже планую додати до своєї книжкової шафи. Що мене шокувало найбільше, це те, що тільки в липні в нас вийшла четверта частина серії «Знищ мене» від Тагери Мафі, тобто «Віднови мене», як вже в серпні у нас виходить п'ята частина з цієї серії «Здолай мене». Це однозначно те, чого я не очікувала, бо найчастіше ці книжки виходили раз в три місяці, хіба перші, в принципі, вийшли одразу. І це прям, ну, дуже приємне здивування. Також е, тільки у нас вийшла книжка Теси Бейлі, це сталося влітку, як вже в нас виходить друга частина на гачку, яка буде розповідати нам про сестру головної героїні попередньої книжки. І, власне, те ще одне приємне здивування для всіх поціновувачів або очікувачів книг Пенелопи Дуглас. В нас вийде одразу дві її книжки «Зіпсована» і «Схованка», що є першою і другою частинами з серії. Якщо я не помиляюсь, то ця серія називається «Диявольська ніч». Але якщо я помилилась, то тут буде напис, як це, власне, правильно. Також Катерина Ільчук, що є директоркою з комунікації видавництва «Віват», в своєму телеграм-каналі «Книжкове буття» поділилася інформацією, що видавництво «Віват» готується до запуску передпродажу більше ніж двадцяти книг. Тому я думаю, що там серед тих двадцяти книг також буде чимало цікавого, що захочеться додати до своєї бібліотеки і, власне, прочитати. двадцять п'ятого липня в Лондоні пройшло нагородження переможців премії TikTok Book Awards. Так, таке є, і з цього всього зацікавило найбільше дві номінації. Це International Book of the Year.
Боже, як я люблю щось говорити англійською. Суть в тому, що цією книжкою, міжнародною книжкою року стала книжка «Четверте крило» від Ребекки Ярос, що, мені здається, достатньо очікувано і логічно. Також була номінація «Книжка року» серед саме британських видань, і нею стала книжка «Ніщо з цього неправда» від Ліси Джуел. Ця книжка є в україномовному перекладі і нею займається видавництво ер ем. Ну і на завершення дві новини зі світу книг та їх екранізацій. Вже достатньо давно нам відомо, що цикл «Емпіреї» Ребекки Ярос отримує свою екранізацію. Наскільки я пам'ятаю, це має бути серіал. Так ось, на днях стало відомо ім'я людини, яка стане шоуранером, тобто виконавчим продюсером, що зазвичай відповідає за напрямок і розвиток проекту. Шоуранер зазвичай поєднує в собі обов'язки сценариста, виконавчого продюсера і редактора сценарію. Для екранізації циклу «Емпіреї» цією людиною стане Мойра Веллі Беккет, канадська телеактриса, продюсер і письменниця. Вона була продюсеркою Breaking Bad та творцем серіалу «Тінь та кістка». Насправді, зважаючи на те, як виглядала екранізація «Тіні кістки», з одного боку я радію, що саме вона буде відповідати за це все. З іншого боку, є певні сумніви. У всякому випадку за цю екранізацію в нас буде відповідати Amazon, тому прям якихось надочікувань я не ставлю. Просто сподіваюся, що це все не зіпсують. І загалом, насправді, дуже цікаво, скільки часу займе реалізація цього всього проекту, хто буде в акторському складі і що ми в результаті отримаємо на тих екранах. Ну і, власне, завершальною новиною на сьогодні буде те, що книжка «Це сталося влітку» від Теси Беллі також отримує свою екранізацію. Загалом ця новина не зовсім нова, про це було сказано ще в двадцять другому році, але просто зважаючи на те, що цю книжку я читала тільки зараз, зараз я про це дізналася і розповідаю про це вам, бо насправді ця книжка, як на мене, по відчуттях під час читання була прям написана спеціально для того, щоб отримати власне екранізацію у вигляді фільму. Звичайно, не знаю, на якому це все етапі, скільки часу ще займе власне очікування, зважаючи на те, що повідомили нам про те, що викуплені права ще в двадцять другому році, у нас вже середина двадцять четвертого і Щось наразі нічого нового не чутно. А на сьогодні у мене все. Обов'язково діліться в коментарях думками про ці всі новини і загалом про такий формат випусків. Якщо вам цікаво подивитися попередніх три випуски, це можна зробити на платформі Buy Me a Coffee, а також безпосередньо на YouTube завдяки, власне, опції спонсорства. А я вже традиційно кажу, бережіть себе, читайте, збагачуйте свою книжкову подушку безпеки. Дякую, що додивились до кінця, і побачимось з вами в наступних відео.